Вітаю, шановні учасники фесту. Мене звати Пекарева Вікторія, і я керівник гуртка ансамблю спортивного бального танцю «Діалог» на базі Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Сьогодні мені хотілося б познайомити вас з перспективами використання можливостей технології Moodle у сфері позашкільної освіти. Хотілося б сказати, що сучасні умови, на жаль, непередбачувані. Пандемія коронавірусу, загроза нових карантинних обмежень, звичайно, війна, через яку відбуваються численні простої, відміни та перенесення занять, відсутність зв'язку, виїзд вихованців за кордон. Така ситуація перевела значну частину освітніх заходів онлайн для всіх видів освітніх закладів, зробивши електронні освітні ресурси основою освітнього процесу. Сучасні тенденції економічного розвитку України, пов'язані з переходом до цифрового світу, наголошують на тому, що головними трендами розвитку технологій є використання Big Data, штучного інтелекту та хмарних технологій. З цього постає питання зі створення якісних дистанційних курсів та використання широкопрофільних платформ для освіти вихованців в закладах позашкільної освіти. Першими на виручку прийшли онлайн-заняття на базах веб-зв'язку Zoom, Google Meet, Skype. Сервісами зв'язку стали месенджери Viber, Telegram і WhatsApp. Однак постало запитання, чи задовольняють в повному обсязі потреби освіти ці ресурси, і відповідь була однозначна, що ні. З часом більшість закладів загальної середньої освіти перейшли на використання платформи від Google, розробленої саме для освітянських цілей, це Google Classroom, а заклади вищої освіти посилили та оновили використання електронних навчальних курсів, створених на базі технології Moodle, кастомізуючи платформу під потреби кожного закладу освіти в своєму унікальному дизайні. Можна тут було б згадати про соціальні мережі та їх групи з обмеженим доступом, однак вони не розраховані на різноплановий тип взаємодії, а потреба у постійній модерації таких груп є виснажливою, ще й зводячи до мінімуму весь шарм користування соціальними мережами як для педагога, так і для вихованців. З точки зору ефективності соцмедіа чудові для розміщення ознайомчо-розважального типу контенту, популяризації позашкільної освіти та реклами, але аж ніяк не для реалізації основних потреб освіти. Саме на цьому етапі виникли труднощі для позашкільної освіти. Для гурткової роботи, як для ніякої іншої, необхідний офлайн-контакт очний з дітьми, навіть не згадуючи про соціально-психологічні основи забезпечення будь-якого освітянського процесу. На жаль, універсального рішення цієї ситуації немає, однак Зараз хотілося б заакцентувати вашу увагу на потенціалі платформи Moodle. Ця платформа широко впровадилась для розробки курсів підвищення кваліфікації педагогічних працівників, також методистів, також керівників позашкільних освітніх закладів. Однак її можливості можна перенести і для організації гурткової діяльності. Загалом система Moodle є блочно-модульною структурою, змістовною частиною навчального курсу, засобом організації та проведення процесу освіти, середовищем для спілкування учасників курсу. Для доповнення робочого процесу в критичні моменти, коли очний зв'язок неможливий, а організувати освітній процес необхідно швидко, в нагоді стає пробна версія, яку ви зараз бачите на екрані. Вона володіє майже повним функціоналом розширеної версії та здійснює зберігання до 250 МБ даних у хмарному середовищі Moodle Cloud. Вона є безкоштовною протягом 4 тижнів з можливістю додати до 50 користувачів, а наприкінці всі напрацьовані вами файли та виконані вихованцями завдання можна скачати собі на персональний комп'ютер. Повідомлення про закінчення пробного періоду надійде вам на пошту. Ось приклад реєстрації. Ви формуєте назву сайту та ваш пароль. Обираєте найближчий регіон серверу, для нас це Ірландія, та вказуєте ціль створення сайту. Це навчання студентів. Для нас – вихованців. Надалі подаєте інформацію про себе, ім'я і прізвище латиницею, зазначаєте, чи використовували ви платформу раніше і в якій ролі, та погоджуєтесь з умовами використання сервісу. Вам має бути більше 18. Потім чекаємо на підтвердження створення сайту. Виглядає ось таким чином дві панелі. Треба відзначити, що для роботи з платформою вам необхідні будуть базові знання англійської мови, але в цьому може допомогти вбудований в браузер перекладач, а саму мову сайту для подальшої освіти можна буде змінити на українську. Багато детальних інструкцій для користування платформою також представлено у вільному доступі в інтернеті. Загалом створення дистанційного навчального курсу – процес трудомісткий. Його розробка включає декілька етапів. Найперше – це планування курсу. Тут необхідно врахувати особливості цільової аудиторії, на яку створюється курс, вік, рівень навчання тощо. Необхідно провести аналіз та відбір навчально-методичних матеріалів, позначити теми курсу відповідно до навчальної програми з позашкільної освіти. Необхідно визначити форми занять, засоби організації освітнього процесу, способи взаємодії з вихованцями, здійснення комунікації та зворотнього зв'язку. Розробити сценарій дистанційного навчального курсу, який повинен відображати авторське уявлення про його зміст, структуру, а також набір інформаційних ресурсів та інтерактивних елементів, що використовуються для організації навчальної діяльності.
Необхідним етапом проєктування дистанційного курсу є підготовка навчальних матеріалів для подальшого розміщення в Moodle. Такий навчальний матеріал необхідно розбити на модулі. Форма подачі підібраного навчального матеріалу в кожному модулі має враховувати дидактичні та комунікативні можливості системи Moodle. Також необхідно розуміти, яку кількість засобів та форматів використовувати, щоб курс був лаконічним та не перенавантаженим різними засобами роботи. На третьому етапі, відповідно до сценарію дистанційного навчального курсу, необхідно підготувати файли – текстові, графічні, мультимедійні, інші. У системі Moodle в режимі редагування курсу передбачена можливість створення і розміщення різноманітних ресурсів, які забезпечують інформаційну підтримку процесу навчання та можуть бути підготовлені у вигляді файлів різних форматів, які зберігаються у файловій системі курсу або є посиланнями на зовнішні веб-сторінки, розташовані в мережі інтернет. І останнім етапом є впровадження курсу в освітній процес. Під час створення курсу інтерактивні елементи акцентують увагу на окремих фрагментах матеріалу, що викладається, дозволяють закріпити його зміст, залучають до взаємодії, контролюють засвоєння окремих тем, розділів або навчального курсу в цілому. Серед інтерактивних елементів присутні завдання, які вимагають від вихованців підготовку відповіді у вигляді тексту чи файлів різних форматів. Урок відображає навчальний матеріал у інтерактивній формі. Він складається з набору сторінок з переходами та може закінчуватися питанням, на яке вихованець має відповісти. Тест дозволяє створити банк тестових завдань, провести тестування для контролю засвоєного матеріалу. Форум – це інструмент для організації інформаційної взаємодії між учасниками курсу у процесі навчання і, як ви бачите, ще більше інтерактивних елементів ми можемо додати до курсу. Кожен ресурс та елемент курсу має певне функціональне призначення. Залежно від конкретної педагогічної задачі, його можна віднести до однієї або до кількох з наведених нижче груп. Це навчальний, він включає розгорнутий зміст окремих тем для навчання та поглиблення знань. Тренувальний містить систему завдань та вправ, поданих у вигляді різних питань, завдань і інше, вимог до їх виконання, довідкову інформацію по суті запропонованих завдань. Контролюючий включає тести та інші оцінювані елементи, передбачає поточний, узагальнений, підсумковий види контролю, однак для потреб позашкільної освіти не є обов'язковим елементом. Інформаційний включає засоби, призначені для повідомлення інформації навчального методичного характеру, оперативну інформацію для педагогів та вихованців, тобто нові події, зміни в курсі тощо.
І також для організації самостійної роботи вихованців. Містить додаткові ресурси та елементи для поглиблення та розширення знань і навичок, розвитку пізнавальних здібностей, творчої ініціативи, формування самостійності мислення, здібності до саморозвитку. Саме такий вид роботи є досить ефективним при дистанційному навчанні дітей за кордоном в різних часових поясах або при обмеженому доступі до інтернету, наприклад, під час віялових відключень світла. Організовуючи, наприклад, заняття з хореографії, таким чином можна, наприклад, зосередитись на аналізі відеоматеріалів. Для цього необхідно вбудувати відео з YouTube на сторінки з темою заняття через посилання, долучити індивідуальне завдання чи створити загальне обговорення. Це можуть бути майстер-класи передових хореографів світу, виступи інших аматорських колективів для оцінки і порівняння, записи останніх змагань міжнародного рівня, твори кіно та анімації для аналізу або просто тематичного задоволення естетично-виховних потреб освіти. Для подання теоретичної частини з історії танцю, музики, костюму, основ запису хореографії, знайомства з видатними постатями у цьому напряму танцю тощо може здійснюватися у вигляді тексту, посилань на фільми чи особисто створеними і завантаженими педагогом аудіо чи відео. А через посилання можна спокійно вмонтовувати відео прямо на сторінку. Адміністраторський доступ до матеріалів лише за індивідуально виданими логінами та паролями забезпечить збереження прав інтелектуальної власності та авторського права таких ресурсів. Таким чином, середовище Moodle забезпечене широким інструментарієм, який при його розумінні може стати ефективним способом організації освітнього процесу. Звичайно, це потребує від педагога відповідних знань та вмінь не тільки в галузі застосування сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, але й певних навичок щодо якісного оформлення та представлення навчального матеріалу з урахуванням принципів візуалізації різноманітної інформації. Таким чином, основна ідея в освітній сфері тепер полягає не в накопиченні базових знань та умінь, а в розвитку потенціалу педагога, придбанні широкого кола компетенцій. На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу та бажаю нам мирного неба.